Так, до вашої уваги коротенький огляд саджанців фундука. Друзі, це у нас відводки, тут у нас сорт Косфорд, це запилювач, це у нас уже двохрічні відводки дорощені. Що це означає? Це саджанці, які розмножуються вегетативним способом. І такі саджанці, вони передають сто відсотків сортоформу. Тобто, якщо ви саджаєте сіянець, у вас втрачаються властивості певного сорту, вони пізніше починають плодоносити і так далі. Відводок – це сто відсотків передача сортоформи, це гарантія сортності і скороплідність. Такі дерева вже на другий рік після посадки вже починають плодоносити. Є взагалі скороплідні сорта, які вже зразу двохрічні, трьохрічні саджанці йдуть із сережками. Але такий сорт, як Косфорд, Каталонський, на другий рік сережок не формують. Так, ось тут у нас каталонський. Потужні стовбури вже з потужною кореневою системою. Фундук не дуже, ну, взагалі невибаглива культура до догляду. Ви собі посадили, можна формувати кущ, можна формувати дерево. З другого року починає вам давати горішки. Е, так, ось такі от крони вже, десь пагони більше, більше половини метра. Цього року вони в нас на капельниці. Ці саджанці будуть викопуватися вже десь початок, середина жовтня. Відправка з початку жовтня, а масова викопка з середини жовтня. Ось такий коротенький огляд саджанців фундука.